Доброго дня, мене звати Світюк Олена, я є головою правління благодійної організації «100% життя Київський регіон.
Доброго дня, я Спаських Анастасія, благодійний фонд «Об'єднані для України».
І саме сьогодні, і саме для вас ми відкриваємо нову ініціативу, яку ми робимо спільно з медичним центром «100% життя». Саме для переселенців з міста Києва ви зможете отримати медичні послуги в медичному центрі «100% життя». Для вас є унікальна можливість заключити
договір, декларацію з сімейним лікарем, з педіатром. Ви можете пройти повне обстеження і отримати ще.
А наприкінці цього всього ви отримаєте маленький презент у вигляді
продуктового набору.
Радо вас запрошуємо до нашого медичного центру. По-перше, ви зможете попіклуватися про своє здоров'я, про здоров'я своїх близьких і рідних, і про здоров'я своїх дітей.
а це дуже важливо,
Це саме головне. А по-друге, отримати ще продуктовий набор. З понеділка ми відкриваємо форму реєстрації, яку ви зможете знайти на нашому сайті,
на наших сторінках в соціальних мережах
і на наших сторінках в соціальних мережах теж, і ще на сайті клініки
100% життя.
Так. Після того, як ми кількість місць обмежена, я дуже прошу просто, от реально, з 10 ранку ми відкриваємо форму, реєструватися там. Тільки ми наберемо потрібну кількість людей,
форма буде закрита.
Ми проаналізуємо і відразу адміністратори медичного центру «100% життя» почнуть зв'язуватися з вами. Дякуємо і до зустрічі.
До зустрічі!